Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити троянди в горщику. Ось подивіться, які троянди у нас гарні. Для цього нам знадобиться пластилін червоного, синього та зеленого кольору, стека та дошка для пластиліну. З пластиліну синього кольору формуємо кульку. Ось так. Тепер з неї формуємо вазу або горщик. Ось так. Трошки піднімаючи края. Ось така в нас ваза з вами вийшла. Тепер ділимо зелений пластилін на шість частин та скочуємо в кульки. Будемо робити листочки. Ось скачали таку кульку. Тепер беремо двома пальчиками, сплющуємо кульку та надаємо їй форму листочка. Один край з вами приплющуємо пальчиком. І ось, бачите, такий листочок у нас вийшов. Робимо шість листочків. Тепер е, дивіться, які чудові листочки в нас вийшли. З допомогою стеку ми будемо з вами наносити прожилки. Ось так. На наш листочок. Та прикріпляємо наш листочок на нашу вазу. Точно так робимо з іншими листочками. Всього у нас їх з вами повинно вийти шість. Ось такі чудові листочки в нас з вами вийшли на нашій вазі. Тепер переходимо з вами до виготовлення троянд. Для цього червоний пластилін ми з вами ділимо на три частинки. Скочуємо також кожну частинку з вами в кульку. Потім з цієї кульки робимо з вами ковбаску. Потім цю ковбаску нам потрібно з вами розпластати. Ось так, двома пальчиками йдемо по всій довжині. З вами робити троянду і закручуємо. Ось так. Ось подивіться, яка трояндочка в нас з вами вийшла. Прикріпляємо троянду до нашої вази. І точно так робимо з вами ще дві трояндочки. Ось яка у нас з вами краса виходить. Бажаю вам успіхів!
До побачення!